Я вже давно в нашій церкві і дякую Богові, що він мене привів в цю церкву. Тому що я із сім'ї православних, у мене навіть дід був священником і прадід. А я якось так, слава Богу, що він мене привів в цю церкву. І хочу свідчити, що мені поставили діагноз, що в мене рак.
Угу.
Я протистояла, сказала лікарю, немає в мене раку. Робимо всі аналізи, все підтверджує рак.
Угу.
Треба швидко робити, бо вже дуже запустила. Але я вам хочу сказати, що Бог настільки чудний, я протистояла і пам'ятаєте, у нас було служіння в Золотих Воротах, там ззаді було приміщення.
Угу. Так, так, так.
І раптом на служінні я таке тепло відчула, прямо відчула. Я прийшла, а потім я пішла до лікарів, немає, немає пухлини.
Немає пухлин.
Все, все, Бог зцілив. Дякую Богові, дякую вам, Генрі. Ви молилися весь час, я знаю, на зцілення. Це чудо, це чудо.
Слава Богу.
Да, я дуже, це вже давно, дуже давно.
Це, це, це давно вже, це дуже давно і досі немає раку.
Немає, слава Богу.
Слава Богу. Слава Богу.